А ще ну, як хтось, може, починав, навчався ходити, то вже дід знімав на такі дисководи. От такі дисководи мав. Один якийсь тайландський чи малазіанський. Моно-моно. Ну, непогано знімав, але тако собі. А оце вже Canon, це вже Made in Японія. О, знімає стерео. Ну, краще, може, Sony. Ну, на Sony грошей не хватило. Одного вже вграв Кеннона. Отакий вже відпрацював своє. Назнімаю от на такі DVD колесо. Диск називався DVD. О, або на таку картку колишні. Знімаю. Ну, такі картки, то ще тоді мене кікабука не було, то я їх у друзів дивився. А DVD мене приставка була. Знімаю і лежу собі, дивлюся, тож інтернету ще тоді не було. Але запишу, зітру, подивлюся. Треба було щось і на пам'ять оставляти. Ну, що зробиш? Тоді так було, а зараз так, зараз вже сучасне все. Але ще робочі вони. Робочі, може, ще пригодяться. Всім добра, слава Богу.